Хто зі знаків зодіаку зустріне цього тижня своє кохання, яку виставу не пропустити та коли не забути одягнути вишиванку? Я Олена Ковальова. Це календар тижня. Готуйте записнички, нотувати все і про все важливе цього тижня. Почнемо з найважливішого. Ви знаєте, який день у понеділок? День надто важливий, щоб його не пропустити. Свято міжнародне, між іншим, однієї з найвідоміших лікарських рослин. Пара-па-пам! тринадцяте травня – День кульбабки. Так, ви не розчули. Цікаво, що ця рослина має цікаву назву і не менш цікаві методи застосування.
У мене в саду справжнє кульбабкове поле.
Факт перший. Кульбаба має не одну назву, ще, до прикладу, зубний корінь і єврейська шапка. А ось на латині вона звучить доволі оригінально – тарахакум, в перекладі лікування і зцілення. Цю квітку також називають бабусиною травою та еліксиром життя. Чому? Все просто. Факт другий. Кульбаба надто корисна вмістом вітамінів. Цю квітку можна споживати і у сирому, і у приготовленому вигляді. До речі, ось вам рецепт свіжого салату з кульбабкою. Не тільки салати. З цієї рослини можна зробити доволі корисний мед. Один з користувачів TikTok поділився власним рецептом приготування вдома. Естетично і апетитно.
Дивіться, просто знаходимо якусь галявину кульбаб і збираємо десь триста штук. Обрізаємо жовту частину від зеленої, заливаємо водою і доводимо це все до кипіння.
Та що там їжа? Святкувати понеділок можна. Пф, треба з вином. Кульбабкове, між іншим, одне з найпопулярніших у Англії. А в Україні що? Теж із подібними рецептами не відстають.
Серце каже тук, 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 а каже так, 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 а каже.
Якщо починати тиждень з вина вам ніколи не варто, певно, недоречно, є варіант для спокійнішої гулянки. Записуйте. Беремо корінь квітки, сушимо та додаємо, наприклад, до чаю. Повірте, це буде досить корисною добавкою і для тих, хто має підвищений тиск та хворіє на діабет, і для тих, хто хоче спокою та настрою весни.
Заготовляємо кульбабковий чай. Цей вітамінний чай грітиме вас холодною зимою. Обрізаємо пелюстки. Яка це ніжність, як якась хмаринка, така шовкова і сонячна.
Ну а щоб вже точно відчути прилив та енергію в понеділок, можете кульбабку з'їсти. Без жартів, вона має доволі непоганий лікувальний ефект, особливо якщо маєте проблеми зі шкірою, печінкою та підвищеним холестерином. А ще майте на увазі, ця рослина допомагає при інфекціях, але будьте обережні, алергікам та вагітним жінкам вона не рекомендується.
Отаким способом я вирішила якнайдовше зберегти цілющі властивості кульбаби.
Зрештою, прекрасне свято, щоб не лише їсти і не лише лікуватись, а просто провести час із родиною. Ловіть цікаву ідею для гри з дітьми. Теплий виходить понеділок. Як будете святкувати ви? Кульбаби будете їсти? Пишіть у коментарях. Про щось будемо говорити, а щось будемо втілювати разом. Не позичайте гроші у вівторок, інакше урожаю не буде. Отакі прикмети на чотирнадцяте травня. І це не все. У цей день відзначають церковне свято Єремія, великого пророка, одного з чотирьох великих старозавітних пророків, який, між іншим, жив на шість сотень років раніше Різдва Христового. Єремія пророкував нещастя, війну, писав книгу із пророцтвами про зруйнування Єрусалиму і послання. І за ці пророцтва, за легендами, піддався страшним мукам. За давнім звичаєм, від чотирнадцятого травня починалися найважчі і найвиснажливіші роботи, які були важливі для людей, що працюють на землі. Наші предки вірили, саме молитва допоможе покращити урожай. Тож чотирнадцятого травня ходили до храму та молилися пророку Єремії. І ще існував забобон. Хочеш хороший врожай? У борг не давай нічого, ні гроші, ні зерно.
Вдалині за селом.
А ось і кілька прикмет. У вівторок звертайте увагу на погоду. Якщо в небі немає хмар, літо буде спекотним. Якщо похмуро і холодно, зима буде із сильними заморозками. А якщо ваша собака неспокійна і часто гавкає, очікуйте дощу найближчим часом. Правда, ні? Давайте слідкувати разом у коментарях. Можливо, такий прогноз за прикметами стане ще надійнішим, ніж в гідрометцентрі. Знаєте, що зробити, щоб у світі був мир? Йдіть додому та любіть свою сім'ю. Цитата мами Терези, яка актуальна й досі, особливо п'ятнадцятого травня. Чому? Тому що це Міжнародний день сім'ї.
I'm gonna hold on, hold on to this feeling.
Цей день, який цьогоріч припадає на середу, заснувала Організація Об'єднаних Націй. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року його офіційно відзначають по всьому світу. Але в Україні по-сімейному святкувати почали тільки з дві тисячі двадцять третього. Чому так? Бо з дві тисячі дванадцятого його святкували восьмого липня, коли президент-втікач Янукович запозичив ідею свята України-агресора Росії. Усе виправили. З минулого року українці вирішили відійти від старої дати і святкувати, як всі, п'ятнадцятого травня. І що? Тепер це хороший привід відпочити із рідними, прогулятися парком чи сходити на пікнік.
Або ж навпаки, зробіть цей сімейний день насиченим і азартним. Можливо, час купити квитки на фільм, картинг, сеанс масажу, боксу чи стрибків верхи. Святкувати чи ні – ваше право. Але погодьтеся, це хороший привід, аби ще раз обійняти близьких, обговорити те, що турбує, та просто приділити один одному час. Або ж започаткувати нові, тільки ваші традиції у колі рідних. шістнадцяте травня – переломна дата в астрології, особливо для трьох знаків зодіаку, яких обіцяють астрологи, затягне у вир кохання, вдачі та надто неочікуваних подій. Хто ж ці щасливчики? Перший – вогняний, енергійний та запальний овен. Якщо на початку місяця у вас був, ну, мав би бути потік грошей, прибутку та енергії, то шістнадцятого травня відкриваються нові можливості. Не прогавте їх. Травень для вас точно щасливий місяць. Скористайтесь цим наповну. До речі, незабаром може відбутися знайомство, яке змінить ваше життя. Задумайтесь, що ж це може бути, а? Впертий, гордий, сильний лев. Після шістнадцятого травня вас чекає успіх, особливо на роботі. Можливо, у вас зміниться статус або ж буде підвищення. Коротше кажучи, кар'єра набуває нових масштабів. Астрологи радять не відкидувати ідеї, які у вас з'являються в кінці місяця. Вони дадуть більше енергії та щастя. Отак от. Так, ну і третій щасливчик – мрійливі Терези. Зірки пророкують, у середині травня вас чекає романтика. Не виняток, що нове нещодавнє знайомство може згодом перетворитись на палкі стосунки. Схоже, Терези до кінця травня будуть з головою в амурних справах. Починали тиждень з кульбабкового вина, а закінчимо закускою до нього. Кешю чи фундук, нут чи мигдаль, фісташки чи арахіс – жуємо усе, а заодно розбираємося у користі найпопулярніших видів горіхів. Адже сімнадцяте травня – День горіха. Це ж не секрет, що горіх надто корисний продукт. У ньому вдосталь білків, жирів та поживних речовин. Хочете зміцнити здоров'я судин – їжте горіхи. Хочете зміцнити імунну систему – їжте горіхи. А ось які саме? Давайте розбиратись.
Волоський із родини горіхів містить чи не найбільше жирів, тих, які знижують рівень холестерину в крові. Також цей продукт містить магній, який важливий для правильної роботи нервової системи. До речі, лікарі радять, якщо у вас постійно стрес, стрес і ще раз стрес, з'їжте декілька волоських горішків, і все піде як по маслу.
Прийшов час збирати зелені горіхи. Корисні властивості молодого зеленого волоського горіха.
Не можна й забути про мигдаль. Це один з найкращих горіхів для схуднення, бо допомагає позбутися від зайвого жиру. Окрім того, мигдаль допомагає зменшити відчуття голоду, що допомагає їсти трошки менше. До слова, завдяки ньому ми можемо контролювати рівень цукру в крові. Мигдаль краще промивати водою. Очищений горіх буде мати більше користі. А ось ще один горіх, який не можна не згадати. Він допомагає лікувати астму та проблеми зі шлунком. Це кешю. Експерти радять вживати його по двадцять-тридцять грам на день, не більше. Загалом треба знати міру. Хоч горіхи і корисні, але якщо з'їсти їх більше за норму, можуть бути мігрені та набряк горла. До речі, алергікам варто взагалі відмовитись від горіхів. Це один з найсильніших алергенів. А ми вже плавно завершуємо цей тиждень. Субота. Для більшості українців день прибирання і роботи в городі. Але цього тижня, вісімнадцятого травня, діставайте із шафи свою найкрасивішу вишиванку. Робіть в ній найпрекрасніші селфі. Записуйте тік-ток, виходьте на мітинги, гуляйте центром міста і на увесь світ кричіть про красу наших людей і України. Бо вісімнадцяте травня – таке щемливе і рідне нам свято – День вишиванки. Ловіть гайд, куди ж піти у цей день. Перше місце для візиту – звичайно, фестиваль. І непростий. Київ Food Wine Festival. Де саме? На В Д Н Х. Коли саме? З одинадцятої до двадцять першої години. Скільки всього ж там цікавого можна дізнатись про сир та вино. Ви зможете побути справжнім дегустатором та сомельє. Для вас більше двадцяти видів крафтових сирів. Для вас близько тридцяти видів вина, між іншим з різних регіонів. Галичина, Бессарабія, Поділля. Ну і, звичайно, фудкорт. Аби не лишатись голодними, це ж все ж таки фестиваль, ціна питання квіточки від двохсот гривень. Окрім сиру та вина, можете завітати на Київ Tea Festival. Це вже сьома чайна церемонія у столиці. Вона пройде в галереї Лавра, початок з одинадцятої і аж до двадцятої. Даю невеликий анонс. Можливість спробувати більше трьохсот сортів чаю, майстер-класи з виготовлення чайного посуду, ну і презентація секретного трушного інгредієнта. Вхід на фест від двохсот гривень. Не прогавте!
Окрім розваг для шлунку, потіште себе й розвагами для душі. В суботу відбудеться ще одна вистава від режисера вже нашумілої конотопської відьми Івана Уривського. шістнадцята нуль нуль. Театр на Подолі. Кам'яний господар за драмою Лесі Українки. Вистава про пошуки щастя та вміння чути себе. Квитки ще можна придбати від двохсот до п'ятисот гривень. Краще один раз побачити на власні очі, ніж сто разів почути. А ще вісімнадцятого травня церковне свято мучениці Ірини, Дня пам'яті святих, у який зазвичай висаджували розсади капусти, причому тільки жінки. За легендою, чоловіки в цей день не лізли з допомогою у саду чи на городі. Щоб урожай був плодовитий, жінка мала сама посадити все, що їй до душі.
Вдалині за селом.
До речі, всім, хто записався до перукаря на вісімнадцяте травня, раджу перенести запис. У цей день варто не стригти своє волосся та не експериментувати з ним. Неділя – хороший день, щоб відпочити. Запастися, якщо досі не маєте для розваг іграшкою. Річ, за весь час існування яку продали понад триста п'ятдесят мільйонів разів. На піку своєї популярності цю головоломку крутив кожен п'ятий житель землі. дев'ятнадцяте травня – день народження Кубика Рубика. Цьогоріч йому п'ятдесят років. Солідний вік. Звідки він взявся і хто та людина, яка складає його якнайшвидше, розкажу прямо тут і зараз. Це Ерно Рубік, винахідник з Угорщини, який ще у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році пояснював студентам математичну лекцію і, аби полегшити завдання, створив двадцять шість окремих кубиків, звичайно ж різного кольору. Їх треба було зібрати в одну фігуру, і вже потім це завірусилося по всьому світу. Ось така цікава історія створення Рубика. Йому двадцять один. Житель США Макс Парк встановив світовий рекорд. Він зібрав кубик Рубик за всього лише три секунди. А ось антирекорд зробив британець Гремі Паркер. Він сам зібрав головоломку без будь-якої допомоги. Втім, на це у нього пішло двадцять шість років. Цікаво, а чи вмієте ви складати кубик Рубик? І який ваш рекорд? Діліться у коментарях. Ось таким буде цей тиждень. Веселим, романтичним, продуктивним. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. А ми вже пішли готувати підбірку у календар наступного тижня. Скоро побачимось!